Що робити, якщо ви купили лампочку в магазині, але вона вам занадто яскраво світить? Не нести ж її знову в магазин і міняти. Для цього, друзі, є значно простіший спосіб. Спочатку вкручуємо лампочку і дивимося, наскільки нам потрібно зменшити яскравість. Далі дуже все легко і просто знімаємо ось цей плафон. І для цього нам треба далі викрутка і ось такий маленький молоточок. Беремо, ставимо нашу лампочку. Нам що потрібно зробити? Потрібно молоточком і викруткою повідбивати усі діодики. Ось так беремо їх і відбиваємо. Бачите, все дуже легко. Один відбили, і ось так виходить, через один ми їх, виходить, беремо і відбиваємо. Да? Тут нема, тут нема. І зараз ось так ми прорідимо її, і я покажу, що з того буде. Кому наскільки потрібно забрати яскравість, то стільки забираємо діодів. Давайте вкручуємо і подивимося, наскільки ж в нас тепер зменшилася яскравість. Ну, як бачимо, що ми лампочку вкрутили і в нас нічого не відбувається. Тобто вона перестала світити. А чому перестала світити? Правильно, друзі, тому що ми роз'єднали ланцюг замикання живлення. Що потрібно далі зробити? Далі, що можна зробити? Викинути її в смітник або взяти паяльника, паяльну кислоту. І паяльною кислотою ми зараз позмащуємо ці всі контакти, де ми відбили діоди, і запаяємо їх. Промастили кислотою і починаємо запаювати всі місця, де були діоди. Ну, дивіться, як гарно запаяв. І так кожне місце. Місця, де були діоди, ми їх всі запаяли. Одягаємо на місце плафона. І давайте перевіримо, що ж у нас вийшло. Ну, як бачите, що яскравість дійсно вона зменшилася. Навіть якщо подивитися ось так, то вже не настільки вона яскраво ліпить. Так що лайфхак дійсно працює. Якщо вам сподобався лайфхак від Петровича, ось, будь ласка, тримайте, ставте вподобайки і всім пока!